Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, ви знаходитесь на моєму резервному каналі. Підпишіться, будь ласка, тут. Ми розповідаємо актуальні новини, усе про нерухомість та інвестиції. Цікавлять інвестиції в нерухомість? Підписуйтеся. У Конгресі США ініціювали імпічмент Трампа. Конгресмен подав 7 статей про імпічмент, звинувативши Трампа в різних серйозних порушеннях. Я вніс статті про імпічмент президента Трампа. Коли Трамп ігнорує Конституцію, Конгрес і суди, він не бореться за Америку. Він руйнує це і ставить під загрозу нашу демократію, зауважив він. Шмигаль: Україна втратила майже 50% газовидобутку через атаки РФ. Цієї зими Росія здійснила низку масованих атак на українську газовидобувну інфраструктуру, завдав втрат в обсязі майже 50% від всього видобутку. Попри це, сектор вистояв та стабільно забезпечує споживачів блакитним паливом, заявив глава уряду. За його словами, наразі уряд активно працює над компенсацією втрат, зокрема шляхом імпорту газу. Як продати квартиру співвласником якої є неповнолітня дитина? Що потрібно знати? Продаж квартири, в якій у власності неповнолітня дитина, можливий лише з дозволу опікунської ради. Щоб отримати цей дозвіл, необхідно надати альтернативний варіант житла, який ви плануєте придбати в обмін. Тобто одночасно здійснюється і продаж, і купівля. Висновок: перед тим, як зареєструвати дитину співвласником нерухомості, обов'язково подумайте про наслідки при майбутніх операціях. Плануєш купити квартиру в Києві? Команда Level Group допоможе знайти варіант, який підходить саме тобі. Level Group – ваш надійний партнер у світі нерухомості. Це сучасне агентство нерухомості, що стрімко розвивається в Києві та Київській області. Маючи понад 10 років досвіду, команда Level Group прагне змінити ринок нерухомості, пропонуючи чесну, професійну та прозору співпрацю. Чому обирають Level Group? Широкий спектр послуг, індивідуальний підхід, професійна команда, прозорість та надійність. Якщо ви плануєте купити або продати квартиру в Києві чи області, звертайтесь до Level Group. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.